Як людині з нуля почати заробляти онлайн хоча першу тисячу доларів, правильно? Ну, давай я просто мій досвід згадаю. Я шукав взагалі, як можна заробляти, і дуже швидко зрозумів, що фізична робота чи робота на дядю це точно не мій варіант. Мені краще не продати своє життя комусь за це якусь фіксовану зарплату, а мені краще мати об'єм роботи, і наскільки добре я з неї справлюсь, тільки я сам і зароблю з різних людей. Оце важливо зрозуміло. В цьому напрямку ти потім дивишся. Ну давай я просто онлайн розберу, От, на, на прикладі маркетингу. Я бачу бізнес, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я хочу мов не навчитися, я можу стати експертом, і вони можуть платити мені гроші. Я це, мов, навчився, хочі клієнти, зрозуміло, безплатно були. Місяць-два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки, був нормальний результат. Їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв. появлявся мій контакт, і я починав працювати. Дуже просто, Мені треба ніяких ні коледжів заканчувати, ні інститутів, нічого. Тобі треба знайти потрібно. Людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І ти за це будеш отримувати гроші. Це набагато це важко людям зрозуміти. бо всі привикли, що я йду на роботу, мені платять зарплату, це якась там стабільність. Тобто це стабільність з утра до вечора на когось робота і приходить домой, вдохнуть, може щось з дітьми поспілкуватися. І все. І е, на прикладі просто заробітку онлайн, ми ж от українцям, даємо змогу. Виставляйте просто відео і будете заробляти за це гроші. Вон по 100 тисяч гривень люди зараз заробляють. Будь ласка, за посиланням в шапці профіля. До речі, є ця інформація.